Вітаю вас, малята, на нашому новому занятті. Діти, ви вже багато знаєте про те, чому ж необхідно слідкувати за чистотою рук та власною гігієною. Але чи знаєте ви, як слідкують за своєю чистотою різні тварини? Ми з вами сьогодні про це поговоримо. А зараз я вам пропоную послухати казку Яковенка, яка називається «Хто найчистіший?». Бровко та Мурчик прибігли до ставка. Бровко одразу стрибнув у воду і став плавати, пірнати та жартома ганятися за каченятами. «Мурчику, гайда в воду, ти чого на березі сидиш?» Замахав лапками Бровко. «Та не хочу, мені зовсім не спекотно і взагалі я люблю язичком митися». «Язиком незручно», – заперечив Бровко. «Я до спини не дістаю, а я дістаю», – муркотіло кошеня, вилизуючи хвостика. «Ха-ха, який замурзанець», – засміялася цуценя, вказуючи на поросятко, яке лежало в чорній багнюці. «І зовсім я не замурзанець», – образилася порося. «На мені багнюка висохне, а тоді суха шкірочка відпаде, я буду чистим та рожевим». Скажіть, діти, а чи люблять коти плавати? А як же вони тоді вмиваються? Собаки? А чому поросята так часто лежать в багнюці? А як же слідкують за власною чистотою пташки? А слони що роблять в зоопарку? Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячко горобчик. Потім пурхнув на плетінь. Я чистенький, цвінь-цвірінь. Цілий день охайні свинки мили ратички і спинки, та брудні зробились дуже, бо купалися в калюжі. А що ж роблять їжаки? А їжаки обробляють свої колючки соком яблука, і це захищає їх від гризунів і очищає. Малята, а тепер давайте ми з вами пригадаємо, як же закінчується казка. Пес Бровко розсміявся, побачивши поросятко, яке купалося в калюжі, і сказав, що воно брудне. А поросятко, навпаки, відповіло, що саме так воно очищає свою шкіру. А тепер давайте продовжимо цю казку. Уявіть, що поросятко переконало песика скупатися в ньому теж в калюжі. Що ж буде з песиком?
Песик погодився спробувати викупатись в багнюці. Йому навіть сподобалося. Але що ж сталося з його шерстю? Дійсно, вона стала брудною. І коли шерсть почала висихати, як ви гадаєте, як вона стала виглядати? Вона взялася камками брудними. І тому песику довелося знову йти купатися в річку. Діти, я трохи продовжила цю казку, просто додавши ситуацію з собакою в багнюці. А як би ви хотіли її змінити? Може, котика замінити на якусь іншу тваринку? Або собачку? А уявіть собі ситуацію, якщо собака після того, як скупалася в багнюці, прийшла додому. Спробуйте продовжити, що було далі? Малята, сьогодні ми з вами говорили про те, як же доглядають за собою різні тварини. Слухали казку і намагалися трохи змінити її. Сподіваюся, що у вас вийшла потім цікава казка. А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!